Шановні друзі, я хочу щиро привітати одну з кращих частин людства — художників, людей талановитих, натхненних, творчих, які присутні в цьому храмі мистецтва, де відкрито для нас люб'язно двері, і ми експонуємо виставки робіт Сумського вищого училища мистецтв і культури імені Дмитра Бортнянського в рамках 20-річчя святкування відділу образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва «Від витоків до сучасності». Шановні друзі, я хочу висловити слова щирої подяки співорганізаторам виставки і людям, які нам люб'язно представили ці прекрасні зали, директору Ірині Олегівні, заступнику Дмитру Вікторовичу, які з нами працювали і над створенням буклетів, афіш. Тому велика подяка нашій Сумській муніципальній галереї. Присвячуємо наше свято 20-річчю відділу образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Мені приємно бачити випускників серед наших гостей, випускників минулих років, випускників, які закінчили наше училище і назавжди залишились в статусі випускників наших, і які завітали до нас своїми творчими доробками, своїми роботами, що експонуються в наступній залі. В нас в цьому році був особливий захист випускників 2013 року, тому що ми вперше захищали в Сумській муніципальній галереї, дипломники захищали свої дипломні роботи вчора. Це був також цікавий, творчий, натхненний день. І я думаю, досить щасливі моменти для наших випускників 2013 року.
Хочу сказати, що у нас було багато талановитих людей, які хтось реалізувався, хтось не реалізувався, але я завжди говорив, що наша мета не зовсім навчити вас малювати там чи творити. Наша мета заразити вас цією хворобою. Але я потім прочитав у древнього грецького якогось філософа, що <clears throat> учень — це не Чаша, яку потрібно налити до вінця, а свічка, яку потрібно запалити. Мабуть, ця свічка запалена, і я бачу багато випускників, багато студентів теперішніх, які хочуть працювати, хочуть продовжувати вчитись. А це найголовніше. І я хочу зараз усім побажати великого щастя, здоров'я і щоб ваші мрії збулися.
Училищу, благодарна музейщикам и музею, которые всегда нам помогали. Благодарна всем вам, что вы у меня были на протяжении многих-многих лет, что это все случилось и было и в моей жизни, и в вашей жизни, потому что я благодарна, что это именно были вы, а не
Мне очень приятно попасть на эту сцену, потому что, <clears throat> получается, 15 лет прошло с тех пор, как мы закончили училище, наш курс. И сейчас увидеть всех тех людей, которых ты не видел 15 лет, некоторых, конечно, меньше. Очень приятно увидеть всех, и тех, кого я видел, и кого я не видел давно. Спасибо всем, кто пришел. И очень приятно видеть, что люди действительно остались не на том же уровне, который был в училище, а поднялись и очень высоко поднялись. И сказать большое спасибо тем людям, которые продолжают рисовать, продолжают, так сказать, прославлять имя нашего училища. Спасибо всем ребятам, которые занимаются творчеством и не бросают это дело. А еще плюс к тому, что спасибо тем ребятам, у которых уже появились маленькие детки. Это вообще очень приятно видеть, <laughs> потому что дети наше будущее. Мы сами когда-то были детьми, и сейчас это очень приятно замечать, потому что дети уже у некоторых такие взрослые, которые что-то могут и сказать тебе.